Вітаю! Тема нашого відео – ознаки паралельності двох прямих. Перед тим, як приступити до розгляду даної теми, давайте пригадаємо. На малюнку в нас показано дві прямі А і Б, і третя пряма С, яка називається січною. Вона перетинає як пряму А, так і пряму, відповідно, Б. В результаті їх перетину утворюється 8 кутів. Пригадаємо, що це за кути. Кут 3 і кут 6 знаходяться по одну сторону відносно січної і всередині між прямими А і Б. Тому кут 3 і кут 6, так само, відповідно, кут 4 і кут 5 мають ту ж саму властивість. Називаються внутрішні односторонні. Ще раз звернемо увагу. Ці кути 3, 6 знаходяться по одну сторону відносно січної С і між прямими А і Б. Тому вони називаються внутрішні односторонні. Наступні пари кутів 3 і 5, 4 і 6. Відповідно, знаходяться по різні сторони відносно нашої січної, але також всередині між прямими А і Б. Ці кути називаються внутрішні різносторонні. І ще одна пара кутів, в яких, відповідно, працюють один зовнішній, один внутрішній, але при цьому зверніть, будь ласка, увагу, що дана пара відноситься до різних прямих А і Б. Якщо у нас при прямій А кут 1 зовнішній, то при прямій Б кут 5 внутрішній. Вони знаходяться по одну сторону відносно нашої січної. Ці кути пара 1, 5. Наступна пара 4, 8. Наступна пара 2, 6.
Наступна пара 3, 7. Всі ці пари кутів називаються відповідні. Пригадаємо ще ознаку, яку ми розглядали на попередньому відео, перед тим, як приступити до розгляду нових ознак. Якщо дві прямі А і Б перпендикулярні до третьої прямої, то ці прямі паралельні між собою. Цю ознаку ми з вами розглядали в попередньому відео, і це є перша ознака паралельності прямих.
Розглянемо ознаки паралельності прямих. Одна з них, це теорема 14.1, формулюється так. Якщо різносторонні кути утворені при перетині двох прямих січної рівні, то прямі паралельні. Подивіться, будь ласка, на малюнок. Пряма А, пряма Б, січна С, кут 1 і кут 2 внутрішні різносторонні. Тобто, якщо ці кути рівні, то прямі А і Б відповідно паралельні. Запишемо до даної задачі дано і довести. Дано. Пряма А, Б і відповідно січна С. Кут 1 дорівнює куту 2. Довести, що пряма А паралельна прямій Б. Доведення. Доведення буде складатися із двох етапів. Перший. Ми розглянемо випадок, якщо кут 1, що дорівнює куту 2, дорівнює 90 градусів, як показано на рисунку, є прямі А і Б, є січна С, відповідно, кут 1 і кут 2 прямі, то пряма А паралельна прямій Б за ознакою паралельності прямих. Пункт номер 1 ми з вами розглянули. Розглянемо пункт номер 2. Якщо кут 1, що дорівнює куту 2, і не є прямими, при тому, що пряма А перетинає пряму С в точці А, пряма Б перетинає пряму С в точці Б, позначимо На відрізку АБ точку М, яка є його серединою. Проведемо пряму МЕ перпендикулярно до прямої А, що перетинає пряму Б в точці F. При цьому у нас утворилися трикутники АЕМ і БФМ, в яких уже відомі дві пари кут 1 і кут 2 рівні за умовою, АМ і МБ рівні за побудовою, а кути ЄМА і БМФ, позначимо як їх 3 і 4, як вертикальні. Отже, розглянемо трикутник АЕМ і трикутник БФМ, в яких кут 1 дорівнює куту 2 за умовою, АМ дорівнює МБ за побудовою, кут 3 дорівнює куту 4 як вертикальні. Маючи три твердження, можемо стверджувати, що трикутник АЕМ дорівнює трикутнику БФМ за другою ознакою, тобто кут, сторона, кут. А з рівності трикутників слідує, що кут БФМ дорівнює куту АЕМ, який в свою чергу дорівнює 90 градусів. Тобто пряма ЕФ перпендикулярна до прямої А, і ця ж сама пряма перпендикулярна до прямої Б. Отже, за ознакою паралельності прямих. Пряма А паралельна прямій Б, що й треба було довести в даній теоремі.
Наступна ознака – теорема 14.2. Якщо сума односторонніх кутів, утворених при перетині двох прямих січної, дорівнює 180, то прямі паралельні. Поглянемо на малюнок. У нас є пряма А, пряма Б і, відповідно, пряма С, яка є січною. За умовою внутрішні односторонні, тобто кути 1 і 2, в сумі дають 180 градусів. Доведемо цю ознаку. Отже, дано прямі АБ і пряма С січна. За умовою кут 1 плюс кут 2 дорівнює 180 градусів. Довести, що пряма А паралельна прямій Б. Доведення. На малюнку позначимо ще один кут 3, який є суміжним з кутом 1. Отже, сума кута 1 і кута 3 дорівнює 180 градусів як суміжні. При цьому за умовою кут 1 і кут 2, сума їх дорівнює 180 градусів. Отже, якщо сума кута 1 і 3 180 і кута 1 і 2 також 180, це говорить про те, що кут 2 дорівнює куту 3. Але ці кути є внутрішні, різносторонні, при прямих А і Б і січній С. Отже, за теоремою 14.1, яка являється ознакою паралельності прямих, пряма А паралельна Б, що й треба було довести. Розглянемо ще одну ознаку паралельності прямих. Це теорема 14.3. Якщо відповідні кути, утворені при перетині двох прямих січною, рівні, то прямі паралельні. Розглянемо малюнок. У нас є пряма А, Б і пряма С, що є січною. Кут 1 і кут 2 відповідні. За умовою вони рівні. Запишемо дано.
Прямі А і Б, С січна. Відповідно, кут 1 дорівнює куту 2. Довести, що пряма А паралельна прямій Б. Доведення. Позначимо ще один кут на малюнку, кут 3, який вертикальний з кутом 1. Отже, кут 1 дорівнює куту 3 як вертикальні. За умовою кут 1 дорівнює куту 2, звідси слідує з даних двох рівностей, що кут 2 дорівнює куту 3. А ці кути є внутрішні, різносторонні, при прямих А і Б і січній С. Отже, за ознакою паралельності прямих теорема 14.1 прямі А і Б паралельні, що й треба було довести в даній теоремі.